А, так, друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Невгамовна Монро. Дякую, що зазирнули, дякую, що дивитесь, коментуєте, рефлексуєте, проживаєте це життя разом зі мною. Я ще досі розмовляю в ніс, хоча не знаю, коли відео вийде. От, це наслідки. Якийсь вірусняк хапанула. Дуже активний був квітень. Сьогодні робила пост в інстаграмі Монріта. Ну, такий колаж з фото, які робила протягом місяця. Знаєте, от здається, знову нічого не встигла, нічого не зробила важливого, і все так несеться швидко, але от ну, реально складно було вибрати фото. <laughs> Я так, знаєте, згадала, ну, через кадри, через відео, що відбувалося, і от не те, що жалітися, ні, ну, життя прекрасне, незважаючи ні на що, попри все. І, і я радію, що я його проживаю і намагаюся м- максимально там розповісти вам, поділитися. Ну, сподіваюсь, я впевнена, ви теж отримаєте певне задоволення, якісь емоції, які вас надихають, надають сил. Це все такі банальні речі. Але от сьогодні, по-перше, я хочу зробити макіяж, який вам дуже сподобався. А, макіяж з відео, де я приміряю одежу. Прям стільки компліментів і одежі, і фігурі, і мейкапу. От, це дуже простий макіяж, але він дійсно от освіжає і такі от new money, казали, old money нам не світять. <clears throat> Ну, можливо, у когось там з нащадків парт еліти залишилося золото партії. Ну, можливо, у Маші Фокіної. <laughs> Чомусь її згадала. Так от, мейкап сьогодні зроблю. Покажу вам о, всі помади, які в мене є від Charlotte Tilbury. Що ще? І поговоримо про опору. От що я хотіла з вами проговорити саме, саме, саме про опору. Тому що, тому що багато відео є на YouTube про опору на себе. І це класно, і це про самооцінку, про прийняття себе, про любов до себе, про довіру, про ну, якусь таку адекватну впевненість. Це все пов'язано. Коли ти нарешті там обираєш себе, дорослу позицію, сепаруєшся від батьків, від думок інших, і на тебе, ну, дуже-дуже-дуже так, знаєте, слабенько впливає там думка оточуючих, навіть близьких. Ну, ти розумієш, що ти особистість і Ти достоїн, достойна проживати своє життя, нести відповідальність, приймати рішення. Я ще хотіла от, о, до цього всього, що ми вже, до речі, обговорювали в першому відео із серії «Як з цим жити», додати саме от опори в житті, які а, дають нам відчуття реальності і м- відчуття життя, повноцінного життя, нормального життя, а, якоїсь стабільності. І от о, мейкап, який наче зараз здається, ну, абсурдним, з урахуванням того, що відбувається в країні, в світі. А, ну, ну точно тут не до мейкапу. Особливо, якщо там в тебе сім'я, діти, ну, ну відповідальність не суттєво. Але от особисто для мене це опора. Я обожнюю косметику, не раз казала. Ну, неї дуже багато. І зараз я менше користуюся, і там все менше її, в принципі, хочеться. Але от я починаю готуватися, знову ж таки, навіть для зйомки відео, або ж там кудись виходжу, я починаю фарбуватися, моментально покращується настрій. Моментально я в якомусь такому, знаєте, позитивному вайбі, я вмикаю музику, там, я роблю собі кавусю. Якщо там я йду на якусь зустріч ввечері, там, я можу налити собі келих вина, знаєте, таке при паті. І це все, це все повертає мене в часи, ну, коли я була безтурботна. Так, там я не брала відповідальність за своє життя, я там блокувала багато питань, я збігала від них. Але я певною мірою була щаслива. І зараз теж, ну, інший стан, інший історичний час, ну, все інакше. Але все одно, от, це моя опора. Я казала, що дуже жалкувала, що на початку повномасштабної війни не фарбувалася на перших етерах. Хоча вже на другій, на третій нафарбувала вії, там якісь румяшки додавала, блиск на губи. От. Реально косметоз, мейк додає мені впевненості. Впевненості, сили, якогось руху, якогось натхнення. Головне ж, ми ж те дивимося на себе в дзеркало. Селфі! І от ти собі подобаєшся. Ну, я приймаюся будь-якою. Але в мейкапі В мейкапі я... Ну, я всесильна. <laughs> Якась, ну, більш радісна. Ну, це така магія, класна магія, здорова. Магія, яку я сама собі створюю. Ніхто, а я. Ну, створили цю магію в тюбіках, в коробочках, в футлярчиках, в палетках, але за допомогою певних інструментів ти створюєш магію. От такий вступ на десять хвилин. Можна вже не фарбуватися. <laughs> Це все, що я хотіла сказати про опору. Ні, ми ще поговоримо, але давайте починати. Ну, макіяж дуже простий. Я його швидко роблю, тому, тому кожна, кожен з вас його може повторити, якщо є бажання. А, почнемо з тону. І одразу лайфхак, як зробити, щоб ваша шкіра виглядала більш сяючою, здоровою. Берете такий прозорий хайлайтер в стіку, не жирнючий, або ж основу з мерехтінням. Я показувала, в мене є від Патрісії Лідо, але їх зараз багато. Є такі, ом, ну, типу, воскові, є такі зволожуючі, а є з сяйвом. І от там, де організм демонструє втому, ми наносимо цей хайлайтер. Бачите, я під очі наношу сюди, може сюди. Коротше, там, де треба підсвітити. І потім тушуємо б'юті-блендером. Далі тон. Купила нову тоналочку. Це Ellen Pro Silk uh, Fluid. Я шукала щось uh, не дуже шпакльовочне. І от звернула увагу на цей флюїдик uh, в кольорі сто чотири Sand. Він, ну, густенький, дивіться. Бачите, такий кавелдичок. От кажу ж, реально, одразу починаєш фарбуватися і, ну, от настрій з'являється, незважаючи там на стан. В нього такий середній фініш кремовий. Він не прозорий і не занадто вологий. Ну, це в міру, мені сподобалось дуже. Тримається. Це для, для нормальної комбінованої шкіри, як в мене. Дивіться, як ідеально підходить тон, саме цей сто четвертий. Трішечки така засмага. Ну, от пісочний саунд.
Бачите? Далі, друзі, ми трішечки підсвітимо зону під очима консилером. В мене це Sephora Best Skin Ever. Це подруга привезла з Мюнхену у відтінку нуль шість. Мені здається, він занадто світлий, тому от я їм висвітляю. Чикс. От так от ми зробимо. Далі, друзі, в мене є коректор новий від nyx. Зараз спробуємо. Називається Wonder Stick. Ага. Бачите, світлий. Ого! Теж можна використовувати як рідкий хайлайтер, як от, ну, таку підсвічуючу основу під мейк. Обережно, знову ж таки, якщо у вас багато зморшок, або ж кожа а, дуже тонесенька, ну, я б не рекомендувала користуватися такими хайлайтерами. А тут о, йде коректор кремовий. М-м-м. Боже, як зручно. Бачите? Ніс робимо? Давайте. Тин. А так ще роблять. Чи як так? А, просто розмітка перед пластикою. Угу. Зараз вони популярні і обличчя виглядає більш натуральним і природнім. На відміну від того, коли ви а, контуруєте сухими продуктами. І знову ж таки треба відштовхуватися від а, типу шкіри. Ну і стану. Ой, клас! Так, друзі, ще румяшки от nyx. Sweet Cheeks. Так, колір. Ну, підійде всім, подивіться. Якщо не помиляюся, я ці румяшки побачила у Оу Сирени, у Валентини, коли вона робила мені мейкап. І от нарешті вони прийшли. Боже, який приємний фініш. О, просто silk. Оце silk. Ой, а чим їх брати? Ну, вони такі не дуже і кремі. Ой. Блядь, ахуєнчик. Дівчата, хлопці, трансгендери та небінарні, ну це ж, це ж.
Ну це magnifique. Блядь, дубая на ескорт. Або ж на OnlyFans. Знаєш, таке, якась стереотипність, так? Жінка з контурінгом. Чому одразу на OnlyFans? Це може бути просто Кім Кардаш'ян. Хоча вона починала свою кар'єру майже з OnlyFans. <laughs> Тільки в доступі для всіх. З порно домашнього. Друзі, а далі лайфхак, як миттєво освіжити обличчя. Точніше, з допомогою чого? Берете рожеві, такі от прохолодні, трішки запечені, шимерні рум'яна. І мерзенько посміхаємось. І от сюди наносимо. І тушуємо на скроню. Бачите? Чикс. Чикс. І на спинку носа. Все. Свіжачок, їжачок. Ні, наче бухала, чекайте. Тушуємо. Але все одно, ну свіжо. Свіжо, кажу. Зараз ще пудра буде. І просто, просто фрешечка. Щоб не було цієї от побілки. До речі, я згадала, як ми разом з матусею самостійно за допомогою пилососу робили побілку стелі точно. І зробили. Класно. Там на м- оцей шланг одягаєш таку насадку, кришка на банку. А от в банці вже була суміш і так розпиляєш. Тобто пилосос працює не на всмоктування, а видуває вітер. Ну, повітря. Угу. Ну так. Ви багато ще про мене не знаєте, друзі. От тому, сподіваюся, ви підписані на канал Невгамовна Монро, якому в цьому році вже виповнилось вісім років. М-м, як вам? Так, очі. Тут все просто. Беремо будь-яку палетку, де у нас є яскраві такі от шимерні, блістяхи, але з кольором. І з кольором таким інтенсивним. Тобто блістяхи пігментовані. І якісь нейтральні відтінки, от рожеві, і тут ще, ну, коричневий, беж, какао. Дивіться, пальцем беремо цю сирінічку і наносимо на рухоме повіко. Дивіться, в залежності, знову ж таки, від кольору типу вашого обличчя, кольору очей, ну, що вам пасує. Але головне, щоб це були такі блістяшечки. Пігментовані. Беремо пухнастий пензлик. От в мене рожеві. До речі, треба оце все утрамбувати. Зніму окреме відео, як реанімувати палетку, в якій розбився продукт. Обов'язково. Хоча такий матеріал є на Ютубі, але у моєму виконанні буде корисніше, зрозуміліше і о, веселіше. І далі отак от щедро, щедро, ну я завжди так роблю, ми наносимо оці от рожеві тіні на складочку під брівочку, от у внутрішній кутик. І далі виводимо, виводимо, дивіться. Я кольнула свіжий ботокс, тому брови побігли вверх. Якщо у вас складка нависає, друзі, ну, я вам не можу нічим допомогти. Я б обрізала. Бачите, отак от ми тушанули. І далі беремо, ну, такий менший пензлик. Вже більш темний відтінок. І тушуємо кутик. Все вверх, бачите, отак. З тінями все. Друзі, наступний лайфхак для того, щоб додати виразності очам, ми промальовуємо верхню внутрішню слизову. І якийсь, блядь, знову їде трактор. Мені складно зробити це в екран. Чи давайте спробуємо, щоб ви побачили. Трішечки так от підіймаємо і промальовуємо. Ні, так от промальовуємо. І у внутрішній кутик заводимо. Зараз я покажу, як зробити очі більш чуттєвими. Я сама вигадала цей лайфхак. Дивіться, беремо кремові рум'яна кольору тауп. Вони з таким легким-легким перламутром, сяєнням. І наносимо на нижнє повіко. Отак. Ось так.
І очі наче, наче такі, знаєте, вологі. Дмухнула повітрям, і м- а, очі засльозилися. Ну, хто знає, чи повітря, чи ти. Дуже така чуттєва натура і емоційно все сприймаєш. О! Кажу, виглядає от класнюче, от саме оці от тінюшки, ну або ж олівчик такий, от жирнючий, кремовий, у відтінку taupe, сяянням, от додає такої ніжності, тендітності, чуттєвості. Люди ж люблять рятувати і співчувати. Курси маніпуляції від Монро. <laughs> Звертайтесь дорого. Давайте лупаньом туші на вії. триста разів показувала, не можу. Не можу припинити рекомендувати цей дермакольчик Волюманія. Ну, це найкраща об'ємна туш серед мас-маркету. Рекомендаціон всім. Ну, от, New Money, скажу. Брови. Зараз зробимо форму, а ввечері, якщо я кудись йду, де буде штучне світло, наношу м- фіксатор. Це чи туш, чи що це? Глітер Топ Coat маскара. Угу. Але я наношу її на брови, оцю от маскару, і вони так сяють. Класно виглядає дуже. Ну, це не фіксатор. Так, помади в мене вже чотири штучки від Шарлотти. В тому макіяжі, який я сьогодні намагалася відтворити, я використовувала оце Night, oh, Night, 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 боже, як же ти називаєшся? Night Crimson. Ну, я не буду наносити, тому що ви бачили. Реально з таким от рожево-прохолодним а, кольором а, тіней. Давайте нанесу сюди. Вона мечиться бездоганно. Кремова текстура. Це ягідний колір. Особливо, якщо нанести в техніці омбре. Ну, реально виходить сосло. Нью соска. <laughs> Так, що ми ще наносимо? А, Pillow Talk ви бачили триста разів. Теж на кожен день шикардос. Шикардос, і можна не хвилюватися, що вийдеш за контур. Ну, от, навіть якщо ртяка пливе, виглядає very sexy hot. І у нас залишилися відтінки дев'яносто Pink. Давайте нанесемо. В мене дві губи, тому на нижню дев'яносто Pink. Теж кремова текстура. На кожен день ідеально. Подивіться.
От вона. По а, якості, як ця ягідна. Ой, що я зробила, блядь. Чекайте. І у нас ще є м, а, кліма... А, Cinematic Red. Matte Revolution. Блядь. Тут буде якась червона. Угу. Наношу сюди. От вона. Такий класичний червоний колір. Ну він сюди зовсім не катить, але ми нанесемо. Такий не класичний червоний. І не бордо. Цікавий колір. Ні, сюди він зовсім не катить, але ну красивий, красивий. Все-таки треба його подивитися на губах, а не на половинці. Чекайте. Ну як? Це ж професіоналка. Там, де ви навчаєтесь, я вже завкафедри не викладаю. Ось така техніка амбре. Берете пензлик пухнастий і шух-шух-шух-шух, розташовуєте контур. Сьогодні стільки лайфхаків, друзі. Тому віддячте мені лайком. Буду дуже вдячна. Все ж таки перефарбую губи. Угу. Чекайте. І ще раз чекайте. А, друзі, на цьому все. Дякую, що зачекали. І провели зі мною час. Сподіваюся, вам було корисно. На рахунок опори, в коментарях діліться, що хто для вас опора зараз. Чи відчуваєте ви опору на себе? Що вам дає сили, впевненість в сьогодні, навіть не в завтра. Тому що ми всі розуміємо, завтра може не наступити. Але дякуючи Збройним силам України, дякуючи партнерам, всім, хто допомагає, долучається, донатить або ж не шкодить, ми зараз можемо дивитися це відео на каналі Невгамовна Монро. Я в Києві, я в Україні, я поруч. Якщо для когось мої відео теж опора, я дуже-дуже рада. Ну, я сподіваюся, що для когось моє відео теж є певною опорою. Тому що для мене це теж опора. Зйомка, підготовка, монтаж, ваші коментарі, наше спілкування – це все частина цієї величезної опори, на яку я спираюся і яка допомагає мені.
От, люблю. Друзі, зараз буде камінаут. Хоча, якщо ви підписані на мій інстаграм Монріта або ж на телеграм-канал КурваМати, ви в курсі. Там я вже камінаутнулась. Мені дуже-дуже сподобався новий альбом Тейлор Свіфт. Все, до зустрічі.